Колись мені старий пошуківець, коли я ще тільки починав займатися пошуком, розповідав мені, що шукаю в лісі по ярам, по яругам не дикі груші, бо дикі груші розносяться коровами та пташками, а ось таку дику спаржу, там, де росли кущі дикої спаржі, там завжди були люди. Спаржа використовувалася людьми для декоративних цілів. Цілей вони вирощували на квітниках і потім, потім е, використовували як декор. В народі вона зветься холодок. Так ось холодок росте і в таких місцях, де людей не те, що не було, їх і бути не могло. Принаймні тих, які ми, яких ми називаємо Homo sapiens. Ніхто тут ніколи не жив. До речі, до речі, ось і грушка. Ось і дичка грушка, яку розносять корови, яких тут теж ніколи не було. Її можуть розносити і пташки.